Долучаємо до ефіру нашого колегу. Муслім Умєров вже з нами на зв'язку. Мусліме, привіт.
Вітаю, колеги. Інформація про Крим особливо важлива для наших громадян, тому що саме з Криму почалася агресія Росії проти нашої країни. Тож давайте переходити до новин українського півострову. В окупованому Криму великі втрати та поранення російських військових. Про це свідчить розпочатий у Сімферополі масовий збір крові у цивільних. Таку інформацію поширює на офіційній сторінці у Facebook Генеральний штаб Збройних сил України. В тимчасово окупованому Акмесджиті або Сімферополі місцевий центр крові почав масовий збір крові у місцевого населення і доставку її з інших станцій переливання на півострові. Генштаб заявляє про великі втрати та поранення російських військових на всіх напрямках бойових дій в Україні. Водночас пропагується збір крові для окупантів у закладах та установах Сімферополя. Також у повідомленні українського генштабу йдеться про те, що відкриваються додаткові станції переливання крові в Ростовській, Білгородській та Воронезькій областях. Також, за даними Генштабу ЗСУ, у районі населеного пункту Червона Зорька Сімферопольського району тимчасово окупованого Криму біля місцевого крематорію спостерігають постійну чергу військових авто у кількості до 10 одиниць. Цими вантажівками окупанти перевозять загиблих російських бойовиків та найманців, аби цілодобово спалювати їхні тіла. Також сьогодні проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер», що висвітлює ситуацію в Криму, пише, що у зазначеній мною раніше центрі крові Сімферополя зігнали десятки окупаційних силовиків та держслужбовців для здавання крові пораненим російським військовим. Разом із цим саме телеграм-канал «Кримський вітер» показує відповідні фото. Місцевий мешканець розповів адміністраторам каналу, що одночасно у черзі знаходилося близько 10 росгвардійців, близько 20 співробітників Федеральної служби виконання покарань і до 10 окупаційних поліцейських. Також були цивільні, серед яких держслужбовці різних установ. В окупантів не виходить не тільки допомогти тим, хто за них воює, але й тим, хто, відвоювавшись за них, наразі похований. Цього тижня один з проросійських телеграм-каналів опублікував історію мами одного з кримських колаборантів, який віддав життя за загарбників та повернувся на півострів у труні. Його могилу спалили. Про пожежу батькам розповіли знайомі. Окупаційна поліція та псевдо-МНС Криму підтвердили підпал могили.
Когда я приехала на кладбище, я увидела, что это не просто пожар.
Коли я приїхала на кладовище, я побачила, що це не просто підпал. Там все повністю згоріло. Я викликала поліцію, приїхали експерти, приїхала слідча група. Мій стан важко передати, тому що коли я це побачила, для мене це як другі похорони.
Состояние мое непередаваемое, потому что вчера, когда я это все увидела, для меня это как вторые похороны.
Через декілька днів в телеграм-спільноті була опублікована інформація про те, що підпал стався через те, що товариш загиблого по службі, прийшовши на кладовище, залишив палаючу свічку в лампадці та пішов. Окупаційні поліціянти порушили проти нього кримінальну справу. Окупаційний голова парламенту Криму Володимир Константінов заявив, що влада півострова допоможе, так звана влада півострова допоможе восени організувати незаконні парламентські вибори на окупованій частині Херсонської області, тому що є досвід ніби інтеграції до російського правового простору. Про це він повідомив на своєму телеграм-каналі у ході цієї поїздки до Генічеська з так званим губернатором Херсонської області Володимиром Сальдо та псевдокерівництвом військово-цивільної адміністрації. Вони обговорили питання інтеграції регіону до російського правового простору, зазначає колаборант Константінов у своєму телеграм-каналі. Також бавовна у тимчасово окупованому Криму була і цього тижня. В четвер, 16 лютого, в Армянську та Каланчацькому районі Херсонщини сталися вибухи. Тож на території тимчасово окупованих українських регіонів цими днями було гучно. Відповідні фото та відео з наслідками після вибухів розмістив український блогер Ніколаївський Ваньок. На фотографіях видно задимлення. Також він опублікував відео з вибухами саме в Армянську. У Каланчацькому районі Херсонщини теж нібито відпрацювала російська система ППО. За попередньою інформацією, ЗСУ знищили установку С-300, С-400, як повідомив український політичний експерт Андрій Смолій з посиланням на свої джерела. На місці вибуху в окупованому Армянську сталася масштабна пожежа, але поки що місце влучення невідомо. Водночас окупаційний радник глави Криму та в минулому український журналіст Олег Крючков зазначив, що вибухи в Армянську – це нібито бойове злагодження російських солдатів. На північ від міста наші підрозділи проводять бойове злагодження з використанням різних боєприпасів, написав він у телеграм-каналі. Сьогодні ж в окупованому Севастополі вранці пролунали два вибухи. Окупаційна влада зазначила, що в районі Балаклавської ТЕС збито БПЛА. Про це повідомив окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв на своєму телеграм-каналі. Спочатку він написав, що вночі сталася побутова пожежа на списаному малому протичовновому кораблі у бухті Стрілецькій. Зараз окупант написав, що вранці були вибухи, які пов'язані з атакою українських дронів. Водночас місцеві жителі зазначили, що вибухи пролунали поряд із розташуванням російських військових частин. Один з очевидців повідомив телеграм-каналу «Кримський вітер», що в Балаклаві вибух чути було о 4 ранку. Від його потужності вікна деренчали, пишуть місцеві.
США вважають Крим територією України, перетвореною Росією на величезну військову базу, і не стануть суперечити рішенням української сторони атакувати російські військові об'єкти на півострові. Про це сказала в четвер під час онлайн-дискусії, організованої фондом Карнегі, заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Вона нагадала, що російська окупаційна влада, як тільки захопила Крим, одразу вдалася до масових порушень прав людини, переслідування кримських татар та інших, хто не погоджувався з окупацією.
In your mind? You had 2014, of course. You were in the Obama administration, but even against the backdrop of modern history, what did Russia's invasion of Ukraine, were there any historical parallels that you might have resonated with you?
Крім того, Росія перетворила півострів на велику військову базу, яка була використана для масштабного наступу на решту території України. Тож, за її словами, військові бази РФ у Криму слід вважати легітимними цілями для ЗСУ.
There were plenty of historical parallels, going back centuries of imperially minded individuals deciding that their definition of what their country was owed.
При цьому Нуланд зауважила, що Україна не доб'ється безпеки, якщо Крим як мінімум не буде демілітаризований. В турецькому Стамбулі відкрився український паспортний сервіс. Українці, які рятуються від війни в Туреччині, особливо ті, хто їдуть в Туреччину з окупованих регіонів України, можуть подати заяви на закордонний та внутрішній паспорт. Про це мені розповів генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський.
Ну, насправді, думати про те, що потрібно відкрити такий центр в Стамбулі, думки були ще літом минулого року, тому що було розуміння, що в Стамбулі, і не тільки в Стамбулі, а й в Туреччині є дуже багато громадян України, які потребують цього сервісу. І було розуміння того, що в Польщі відкрили такі центри, але Стамбул – це в першу чергу великий логістичний хаб. І це було б дуже зручно для громадян України не тільки для тих, які проживають в Туреччині, а зокрема для тих, які проживають Румунія, Болгарія, Грузія, інші країни, з якими зручне авіасполучення до Стамбулу. Тому ця думка була, і дуже приємно, що її вдалося зреалізувати, тому що якщо ми, як генконсульство, так само і посольство наше в Анкарі, і консульство в Анталії оформлюють нашим громадянам закордонні паспорти, я відчував дуже велику потребу нашим громадянам в оформленні внутрішніх паспортів, ID-карток. Тому що сюди багато людей приїхали з внутрішніми паспортами, які вже не дійсні, тому що вони вчасно не приклеїли фотокартку 25-45 років, і потреба в цьому була дуже велика. І громадянам буде дуже зручно, тому що вони зможуть прийти, наприклад, в цей мобільний сервіс і замовити одночасно і закордонний паспорт, і внутрішній паспорт у формі ID-картки.
Кольори українського прапору та інші українські символи дуже лякають окупантів. Росіян лякає все, що може бути пов'язане з вільними народами. Про це в ефірі «Кримського питання» сказав колишній політв'язень Кремля і активіст Ісмаїл Рамазанов. Давайте послухаємо.
Такий безобідний, да, флешмоб, вони лякають окупанта, колабораціоністів. Да? Вони налякані навіть Якимось музикам українським, пісням українським, які лунають на кримськотатарських весіллях. Це вже було, да? І коли після весіль приходили з обшуками до людей, які проводили ці весілля, і їм казали, їх штрафували, знаєте, навіть не дивлячись на це, навіть пісні на українській мові, українська мова їх лякає. Їх лякає українська мова, їх лякає кримська татарська мова, їх лякає все, що пов'язано з вільним народом, вільними народами, все, що пов'язано з Україною. А Україну з Кримом пов'язує кримсько-татарський народ.
На цьому все. Пропоную дивитись проєкт «Кримське питання» та не пропускати огляд новин нашого з вами Криму.
Дякуємо колего. Муслім Умєров, журналіст Суспільне Крим, був у нас на прямому зв'язку.